Друзі, привіт! Сьогодні в зоні митного контролю митного поста Городок розмитнів такий автомобіль з Америки. Ford гібридний. Коли ви приїжджаєте на митний пост, що потрібно зробити? В першу чергу ви заїжджаєте в зону митного контролю, отримуєте перепустку від охоронця і також сплачуєте за стоянку. На сьогоднішній день вартість стоянки в Городку 500 гривень. Потім документи подаються до митного оформлення. Як правило, 2-3 годинки автомобіль розмитнений. Після розмитнення вам віддають ваші документи, технічний паспорт на авто, договір купівлі-продажу, також два нових документа. Це форма МД2 та форма МД6. Вже з цими документами ви відразу можете їхати і проходити сертифікацію. Її можна зробити як поряд тут є сертифікація, або за місцем вашого проживання. Коли ви вже зробили сертифікат відповідності, після цього ви вже можете спокійно їхати в сервісний центр МРЕО та ставити ваш автомобіль на першу реєстрацію, де ви вже отримуєте українські номери та технічний паспорт. Отже, українці, купуйте автомобілі, а в їхній доставці та розмитненні ми вам допоможемо.